Ну а далі, друзі, будемо з вами говорити про нюанси, які стосуються бронювання, тому що Кабінет міністрів вніс суттєві зміни до правил бронювання чоловіків призовного віку. Так, згідно з новою постановою, державні органи та підприємства можуть отримати відмову в бронюванні співробітника, якщо інформація про неї відсутня у реєстрі військовозобов'язаних. Уряд наголошує, що тепер отримати відстрочку від служби можливо лише за умови актуалізації військово-облікових даних громадянина. Для цього військовозобов'язані українці повинні перебувати на військовому обліку, мати військово-обліковий документ, паперовий чи електронний, підтвердити правильність своїх облікових даних та не перебувати у розшуку.
Уряд також скоротив терміни явки резервістів та військовозобов'язаних за повістками, надісланими поштою. Згідно з новими правилами, мешканці обласних центрів тепер мають прибути до Т Ц К протягом семи днів після отримання повістки, а мешканці інших населених пунктів протягом десяти днів. Раніше для цього був встановлений термін у чотирнадцять днів.
Тим часом у Верховній Раді пропонують дозволити оновити дані у Т Ц К громадянам, які цього ще не зробили, заплативши п'ятдесят відсотків штрафу. Відтак громадяни, які не уточнили дані без поважних причин, сплатять вісім тисяч п'ятсот гривень шляхом самостійного ініціювання процесу розгляду справи та накладення стягнення через електронний кабінет військовозобов'язаного. Нагадаю, наразі близько шести мільйонів чоловіків призовного віку досі не оновили свої дані.